Вітаю вас! Мене звати Анна, і тут я закохую у тренування. Красиве тіло – це не про виснаження, це про розумний та свідомий рух. Для сьогоднішнього тренування вам знадобиться килимок та десять хвилин вашого часу. Тож, поїхали! Розпочнемо з вами з таких легких нахилів в праву та ліву сторону. Робимо вдих, видих, піднімаємось і на вдих опускаємось вліво. Видих. Намагаємось спрямувати наш вдих в бокові ребра. Це допоможе вашому тілу прокинутись. Намагайтесь витягуватися вгору та вбік. Не схлопуйте свої бока і не забувайте про дихання. Вдих, відкриваємо наші бокові ребра, видих. Останній раз вдих, видих. Далі ми стаємо в положення на чотири. Випрямляємо нашу праву ніжку. І коли ми відкриваємо грудний відділ, ми розвертаємо нашу стопу в бік і згинаємо коліно. Робимо вдих, видих, ми занурюємо, роблячи ротацію в грудному відділі. Вдих, видих, вдих, видих. Якомога глибше намагайтеся просідати, але так, щоб у вас не було больових відчуттів. Останній раз. І змінюємо нашу сторону. Тепер ліва нога у нас працює. Ми на видиху занурюємо наш грудний відділ, і наш таз також прокручується у внутрішню ротацію. Вдих, видих, вдих, видих.
Ще два рази. Наша гомілка опорної ноги, вона не відривається від підлоги, вона навпаки нам допомагає разом з робочою стопою відштовхуватися від землі. Закінчили. Далі ми знову ставимо праву ногу в бік, піднімаємось і лівою рукою тягнемося до правої ноги, створюючи ротацію в грудному відділі та в тазостегновому суглобі. Піднімаємось і тягнемо сідничними буграми до нашої правої, вибачаюсь, лівої п'ятки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Змінюємо нашу ногу. Тепер ми в опорі на правому коліні. Ми робимо вдих, тягнемося правою рукою до лівої ноги. Видих, сідничними буграми до п'ятки. Вдих, видих. Поперек у нас не прогинається, коли ми сідаємо на нашу п'ятку. Спина тримає у нас рівне положення. Видих. Ще два рази вдих. Відчуваємо розтягнення нашої передньої частини гомілки, також стопа вмикається в роботу. Закінчили. Далі ми ставимо праву ногу в бік і, тягнучись сідничними буграми, не прогинаючи поперек, ми намагаємось дотягнутися до п'ятки. Далі загортаємо праве коліно і з рівною спиною ми намагаємось також сісти на килимок. Робимо вдих, відкриваємо коліно, закриваємо коліно, видих. Вдих, видих. Якщо ви хочете позбутися набряків, вушок на бедрах або целюліту, раджу вам виконувати ось такі вправи, які будуть пропрацьовувати ваші кульшові суглоби.
Тому що чим більша амплітуда ваших кульшових суглобів, тим якісніше ви зможете виконувати рухи у ваших тренуваннях або у повсякденному житті. Останній раз. І змінюємо сторону. Наша гомілка, вона приклеєна до підлоги. Ми присідаємо, тягнучи сідничними буграми до п'ятки і закриваємо наше коліно. Видих, вдих, видих. У нас спина рівна, ми не створюємо ніяких прогинів в нашому попереку. Відчуваємо таке розтягнення внутрішньої поверхні стегна. Також старайтеся, щоб ваші ребра були згорнуті. Не потрібно їх вигинати якось. Останній раз. Вдих, видих. Тепер ми стаємо в положення на чотири. Випрямляємо праву ногу та відкриваємо наш тазостегновий суглоб. І тягнемось носком назад. Для того, щоб тримати баланс в цій вправі, рекомендую поставити коліно посередині між руками вашими. На вдих відкриваємось, на видих опускаємось. Вдих, видих, вдих, видих. Наша права нога, вона не опускається на підлогу, а ліва гомілка допомагає нам відштовхуватися і повертатися в початкове положення. Видих. Ще два рази. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. Змінюємо ногу. Ліва нога у нас доверху, права гомілка відштовхується від землі. Ми розвертаємо таз І тягнемось назад. Вдих, видих. Коліно у нас між руками, для того, щоб ми могли тримати рівновагу в опорі на три точки опори. Поперек не прогинаємо, а пальці рук ми розкриваємо, і вони ніби віяла у нас. Це також допоможе вам втримати рівновагу. Вдих, видих. Підключаємо наш прес на видиху. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. На цьому все. Пам'ятайте, що неважливо, приділяєте ви тренуванню годину чи десять хвилин, важливо те, що робите ви це з любов'ю та турботою до себе. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях ваші враження після тренування. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на Telegram канал, де я ділюсь з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. Всім па-па і до зустрічі у наступному тренуванні!